Ростислав Лях подає. Подає у скупчення футболістів Інгульця, але принаймні у штрафний майданчик, чого <laughs> руху теж не вистачало. Ще одна подача! Виносять захисники. Соломон не вдалося першим дотиком м'яч прийняти, але тут йому ніхто не заважає подати. Ще подача! Момент! Удар! М'яч у воротах! Юрій Климчук, два нуль! сорок сьома хвилина. Ось він старт львів'ян. І ось до чого призвів стандарт. Стримана радість Григорія Козловського, керівництва Руха. Дуже важливий гол. два нуль. Ось рух, давно я казав, не забивав першим, а так, щоб робити рахунок два нуль і робити перевагу у два м'ячі по ходу цього чемпіонату, це ще довше. Ну, тут абсолютний провал центральних оборонців між Поспєловим та Ковальовим. Безодня. Вони дорікали один одному, розводили руками. Між ними вбігали одразу кілька футболістів Руха. Центральні захисники статично знаходилися у своєму фактично воротарському майданчику. Їм ніхто не допоміг із опорників. Усі розбіглися. Передача з флангу була дуже точною.